Розгляду пропонується в зв'язку з цим відповідне звернення. 11 жовтня 2011 року Печерський районний суд приговорив опозиційного лідера Юлію Тимошенко.
Подождіть, ми, шановний, виключіть мікрофон. Ми не звернення зачитуємо, а ми порядок денний розглядаємо. Перейдемо до питань тих, де буде порядок денний, і будемо вести його. Ми сьогодні, у вас є включення в порядок денний якесь конкретне питання? Давайте ми научимося порядку, який повинен бути. Порядок денний у вас є чи немає?
Микола Васильович, я прошу включити мікрофон. Микола Васильович, я, як депутат обласної ради, вношу до порядку денного відповідне звернення.
О, все.
Відповідне звернення я озвучую для того, аби депутатський корпус
Звернення буде, коли будуть йти запити.
мав можливість оцінити, чи варто його включати до порядку денного.
Регламент почитайте, будь ласка, а не зараз. Все.
І я хочу обґрунтувати необхідність в межах регламенту, в межах обговорення питання порядку денного.
Ви розпочали зачитувати звернення. Звернення не будете ви зачитувати. Ви включаєте в порядок денний. Ми зараз після цього проголосуємо і будете зачитувати тоді.
Микола Васильович, тоді я хочу запитати, власне, я маю право озвучити з цієї трибуни тільки те, що хочуть почути, чи я маю право висловити тут думку?
Ні, ви маєте право дотримуватися регламенту і більш нічого. Тільки регламент.
Я регламент не порушу, у мене є 4 хвилини часу. Я вношу до порядку денного питання, яке вважаю надактуальним на сьогодні день.
Конкретно називайте питання, давайте не дискутувати. Конкретне питання, перейдемо до другого питання, ви можете його озвучити. Ніхто не заперечує проти озвучення, коли перейдемо до питання, де в нас запит.
Шановні друзі, відповідну реакцію, відповідне ставлення до простого питання щодо внесення до порядку денного звернення я розцінюю абсолютно в тому форматі, яке дало свої оцінки європейська спільнота, яке дали свої оцінки керівники європейських держав та провідних європейських інституцій. На жаль, процес набирає обертів. На жаль, те, що відбувається на загальноукраїнському рівні, на жаль, те, що відбувається з лідером Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлією Тимошенко, сьогодні поступово реалізується і в регіонах. На жаль, але це є сумно. Дякую.
Дякую. Баків Василь Васильович. Хто за те, щоб включити до порядку денного питання про звернення депутата, тут як тут, фракції БЮТ, до, тут іде воно, я не буду, до порядку денного, так. Прошу голосувати.
15 чи 20.
За 32 рішення не прийнято. Друге.